Допомога Херсонщині від Вінницької обласної військової адміністрації. Було відправлено більше 40 тонн найнеобхідніших речей та приладдя, продуктів харчування, засобів гігієни та багато інших необхідних речей. Також відправили спецтехніку та бригаду працівників. Вже у Херсоні активно працює 12 спецавтомобілів та 28 фахівців. Зазначена техніка та спеціалісти ліквідовують наслідки підтоплень, відкачують воду, розчищають дороги та прибирають сміття. Відповідно до запиту Херсонської ОВА відправлено додатково ще 6 одиниць спецтехніки та бригаду з 6 чоловік. Окрім спецтехніки, передали багато робочого інвентарю.
Вже по відновленню ми отримали одну територіальну громаду, яку повністю будемо допомагати відновлювати. А місту Херсон ми надаємо допомогу у вигляді техніки, людей. Вже працює одна бригада, 12 одиниць техніки, і тепер ще одна поїздка буде, це буде 6 одиниць техніки, яка саме потрібна там в цей час. Там дуже швидко змінюється ситуація.